І ще позиція. Ось такі будуть хоки, е, такі класнючі босоніжки. Це модель Хопара. Вони дуже легесенькі, е, вони зручно взуваються. Ну, це любов любовна. Е, Хопара і Хопара два. Ось така. Це ззаді тут на липучечках, тут такий як носочок, е, і тут сіточка. Сіточка така міцна сітка, ну вони також дуже класні. І ті, і ті зручно взуваються. Ці тут неопрен. Е, так, коштують ці тисяча п'ятсот, це буде на устілку тридцять. Ось такі шикарні, устілка тридцять. Далі ось такі Хопара два, е, устілка двадцять дев'ять і п'ять, тисяча триста. Так, ще ось така тисяча п'ятсот, це буде е, тридцять устілочка, сорок п'ятий розмір, устілка тридцять. Ну, наш сорок п'ятий, на устілку тридцять. Далі ось такі Хопара два, тисяча п'ятсот коштують, на устілку двадцять вісім. Ось такі крутезні. Їх поки що небагато, так що приходьте за своїм розміром, бо літом таких, ну, не буде сто відсотків. тисяча сто коштують, це на устілку двадцять вісім і п'ять. Е, так, далі тисяча п'ятсот такі Хопара два, двадцять шість устілочка. Е, вони унісекс, підійдуть як і чоловіку, так і жінці. Дуже легенькі, класні. Так, це устілка тридцять. І ось такі тисяча сто коштують, устілка двадцять вісім також. Оце отакі у нас будуть хоки шикарні. Хопара і Хопара два, я ж кажу, вони крутезні. Влітку буде дуже зручно.